Виходимо з автомобіля. Повільно виходимо, руки вгору.
Дві поліцейські машини женуться за сріблястою автівкою. У ній озброєні люди. Правоохоронці мають їх затримати. Рівень ризику високий. Це тактичні навчання патрульних демонструють ідеальний варіант. Злочинець зупиняється та виконує всі вимоги поліцейських. Інструктори кажуть, в реальному світі все може бути інакше. Правоохоронець має бути готовий до всього.
Были разбиты основные блоки.
Тренінги розбиті на три основних блоки. Перший – самооборона. Патрульний не може забезпечити порядок, якщо не може захистити себе. Другий – дії поліцейського у будівлі. Працювати непросто, коли не знаєш приміщення. І третє – дії з транспортним засобом. Адже все чергування поліцейського проходить у дорозі.
Три тижні навчань і тридцять поліцейських сертифіковані тренери. Вони поїдуть до своїх міст, аби поділитись досвідом з колегами. Їх залучатимуть до тренувань майбутніх поліцейських при створенні патрульних підрозділів і в інших українських містах.
Служу українському народу.
Артур – поліцейський з Дніпропетровська. Аби служити та захищати, переїхав із Запоріжжя разом із дівчиною. Вже два місяці патрулює місто. Піти до поліції вирішив через те, що вважає, змінювати країну потрібно, починаючи з себе.
Изначально у нас был отбор.
Спочатку в нас був відбір.
Сказали, нужно четыре человека на тактику.
Сказали, чотири людини потрібні на тактику.
И желательно спортсмены с разрядом ка эм эс, мастер спорта.
Бажано спортсмени ка ем ес або майстри спорту.
Я пошел, прошел собеседование, мне сказали, ты проходишь и едешь завтра, сразу уже едешь на тактику.
Я пішов, пройшов співбесіду і підійшов. Сказали, їдеш вже завтра. Мені тут дуже сподобалось.
Мне здесь очень понравилось, очень хорошие инструктора, очень понравилось.
Дуже гарні інструктори. Надзвичайно важко, було багато перездач, але я дійшов до кінця і в мене все вийшло.
Было сложно, конечно, много было пересдач, но мы
Подібні навчання проходять вже вп'яте, і Україна має вже близько ста таких інструкторів. Підтримує Канада.
Ми допомагаємо і в, скажімо, обладнанні для поліції, у що, що стосується нових уніформ. Ну, це ціла ряд, цілий ряд технічної підтримки, але одночасно, я думаю, найбільше наша додана вартість – це наш досвід у управлінні поліційною системою, а друге – співжиття поліції з громадою.
Очень важный момент, чтобы граждане понимали,
Дуже важливий момент, аби громадяни розуміли, як діяти, коли їх зупиняє патрульна машина. Якщо зупинили і вимагають вийти, треба робити, як кажуть патрульні. Їм потім пояснять, чому машину зупинено саме так. На автівку може бути орієнтування або машина небезпечна для суспільства.
Крім Канади, українську поліцію також підтримують США та країни Є С, зокрема формою та відеокамерами для патрульних. У перспективі тренінги українського спецназу за підтримки міжнародної спільноти. Маргарита Хорунжа, Арсеній Міглазов, U A T V.